Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів четвертих класів. І сьогодні ми з вами повторимо відомості про головні члени речення. Влаштовуйтеся зручніше й почнемо. З минулих курсів ми знаємо, що усі повнозначні слова в реченні, до яких можна поставити питання, є його членами. Синтаксичний розбір речення завжди починається із визначення його граматичної основи. Граматичною основою речення є його головні члени. До головних членів речення належать підмет і присудок. Отже, згадаймо. Підмет – це головний член речення, що називає особу, предмет або явище, про дії, стан чи ознаку яких повідомляється в реченні. Підмет відповідає на питання «хто» або «що». Наприклад, маленька дівчинка солодко заснула. Для визначення підмета ми маємо поставити питання «хто?». Заснула хто? Дівчинка. Це підмет. Під час синтаксичного розбору речення підмет підкреслюємо одною рискою. Присудок – це головний член речення, що називає дію, стан або ознаку підмета. Зазвичай присудок відповідає на питання, що робить, але може також відповідати на питання, що з підметом робиться, який підмет є тощо. Наприклад, у нашому реченні «маленька дівчинка солодко заснула» для визначення присудка маємо поставити питання від підмета. Дівчинка що зробила? Заснула. Це і є присудок. Під час синтаксичного розбору речення присудок підкреслюємо двома рисками. Підмет і присудок пов'язані один з одним двобічним зв'язком. Можна ставити питання як від підмета до присудка, так і навпаки.
Повернімося до прикладу. Маленька дівчинка солодко заснула. Ми можемо поставити питання як від підмета «дівчинка що зробила? Заснула». Так і навпаки, заснула хто? Дівчинка. В обох випадках це буде правильно. Ось і все на сьогодні, друзі. Сподіваюся, вам було цікаво. Обов'язково потренуйтеся самостійно визначати головні члени речення, послуговуючись матеріалом, який ми сьогодні опрацювали. А я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!